Як насправді виглядав перший у світі телевізор, як він був створений та коли він опинився на території України, та інші факти ви зараз почуєте у нашому відео, тому не перемикайте.
Історія телебачення почалася зі змагання двох інженерів. Американець шведського походження Ернест Олександерсон намагався перевершити шотландця Джона Лоджі Берда у створенні передавача зображень. У 1925 році Берду вдалося отримати бажане. На екрані за допомогою порожньої коробки, в'язальних шпиць, бляшанки з-під кексу, велосипедного ліхтаря і картинного диска з'явилася мерехтлива людська голова. Через 3 роки на іншому континенті Олександерсон у прямому ефірі показав жителям свого кварталу людину, яка палить сигарету.
Вже за 4 місяці подібні програми можна було дивитися 4 рази на тиждень. А 3 липня 1928 року в США було продано перший у світі телевізор. Коштував він 75 доларів, що дорівнювало двом середнім зарплатам простого робітника. Ще за 2 місяці в ефір була випущена постанова «Посланець королеви». У 1937 році до телевізійного прогресу підключилися англійці і створили телеприймач з електронно-променевою трубкою.
Незабаром такі апарати з'явилися і в Америці. Наприкінці 50-х років 9 з 10 американців дивилися телевізор вдома.
Легендарнішим виробником телевізорів в УРСР був львівський завод «Електрон». Наприкінці 70-х років він випустив відразу кілька популярних на весь Радянський Союз моделей кольорових телевізорів, наймасовішою з яких був «Електрон С-382».
Електрон С-382 виділявся серед інших радянських телевізорів тієї епохи гарною якістю зображення, високою надійністю, стильним дизайном і низьким споживанням електрики. Завдяки успіху цієї моделі кожен четвертий телевізор у СРСР у 80-х роках був у виробництві концепту «Електрон».
І відтоді перегляд телевізора став одним з найпопулярніших способів вечірнього проведення часу. Такий відпочинок допомагає розслабитися, дізнатися щось нове і провести час у колі з сім'єю. А найперший у світі телевізор виглядав ось так.